Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Kyiv Family. Сьогодні у нас 9 липня 2025 рік. Йдемо чимчикувати з вами на ринок, подивимося, які сьогодні ціни. Це ярмарка привозна. Вона працює в Києві, в Святошинському районі в середу і в п'ятницю. Зараз будемо дивитися ціни з вами. Тут, до речі, всі мафи, які були, їх всіх позносили. Я взагалі проти такого, тому що люди залишилися без роботи, а тим паче зараз війна. Треба годувати свої сім'ї. Це просто жах. Сьогодні, до речі, найспекотніший день в Україні. Вже стовпчики термометрів більше 30 градусів показують. Дуже спекотно. Напишіть, будь ласка, як ви рятуєтесь від спеки. Чи біля кондиціонерів сидите, чи десь біля водойми відпочиваєте. А я вже, до речі, бачу, що люди йдуть уже з кульочками з цього ярмарку. Машин, до речі, так багато. Так, ну що, давайте тоді вже включуся, як дійду, і буду вам все-все-все показувати. Я вже на місці. Давайте зараз будемо дивитися ціни людей. До речі, багато. І ярмарка мені це подобається, вона дуже велика. Так, що у нас? Помідори 45, динька 60, бурячок 25, морковка 50, абрикоски по 100, перчик 80. А в яку ціну кукуруза?
25 штук.
А кавунчик?
25 кілограм.
Угу. Дякую. Помідорчики по 90, черешенька 200. Треба собі щось також прикупити. Динька 60, 180 черешня. Ой, 180 полуниця, черешня по 100. Персик 60. Огірки 90, 70, 45, лохина 350.
А мед в яку ціну?
Мед різний, цей 200, цей свіжий квітневий, той 130, цей 200, гречка минулорічна, 250 акація.
Ага. Ага, дякую. Це літр чи за пів літра?
За пів літра.
За пів літра. Добре, дякую. Помідорчик по 60, огірочки по 40, нектарин 150, абрикоси 102, по 120, черешня 190, лохина по 300, тут є по 170, така, до речі, крупна малинка. Малина 200. Тут кукурузка по 35, помідорчики по 80, 85, 75, огірочки по 50, перчик 85, цибуля ріпчаста 25, бурячок 25, морква 30, 45, картопля по 30, кабачки 35. Полуниця 180, вишня по 160 і малинка 200. Тут черешня по 250, диня по 80 і по 100 є. Вон укроп по 20, щавель по 20 є, рукола 30, кабачки по 40, помідори по 110 гривень, лохина 300, бачу, є малинка 185, 200, 260 є лохина, дивіться, які грибочки по 80 і по 130 гривень. Виноград одеський по 250, динька 75, кавун по 30. М'ясо вже бачу, що все, напевно, що чи розкупили, чи в холодильники, напевно, сховали, бо така жара, що воно все пропаде. Полуниця бачу, що остання, бо вже така ціна досить кусається.
А яйця домашні в яку ціну?
65.
Угу, дякую. А картопля?
Картошка 20, 30, всякая.
Ага, дякую. Тут кукурузка 28, динька 65, персики 80. Ну, до речі, помідори та огірки вже значно дешевше стали, ніж були ще місяць тому. Дивіться, яйця 60, є по 57, по 52 гривні. І фермерські є 60. Так, добре, йдемо далі. Кукурузка 30, 35 є. Це якась, напевно, домашня. Тут чого тільки немає. І кепки, і одежа, і очки. <laughs> Так, тут баклажанчики 120, бачу, теж помідорки по 110, є по 90, по 80, огірки 50, от молода капусточка 35, брокколі 65, бурячок 35, така от цвітна капуста 65, чесничок 180, редиска 70. Дивіться, яка картопля гарненька по 30. Так, і цибулька 30, і морковка у нас 45. Все коментувати не буду, я вам показую, а ви робіть паузу, дивіться ціни. А авокадо в яку ціну?
85.
Угу.
Ты понимаешь, Валентина подошла к нам тогда это самое.
Я так люблю оці от ринки. Якось згадую дитинство, як в дитинстві з мамою ходили кожні вихідні дні, купляли овочі, фрукти. Так, а тут щось народу багатенько.
Там було 100 гривень.
Щось тут дуже багато людей, не проштовхнутись.
Огурчик на 100 грам, ну ніяк не йде.
10 у вас не буде? Скільки? 10. Девушка, ви попереджаєте, хоч улыбатися буде.
Добре. Так, а далі тут такі вже дрібненькі, тут щось по дрібницям продають. Ну, пройдемося з вами. Просто подивимося, що тут взагалі продають. Солодощі, бачу, різні є. Прикриті, бо спека.
Валя, я вас загубила, думаю, де це ви тут ніде нема.
Зелень. А творог в яку ціну, підскажіть? По 200, дякую. Тут уже бачу, що домашні продають, бо вже такі бабулечки сидять. Те, що з городу виростили, продають. Різні трави, приправи. Ось який вибір великий. А полуниця в яку ціну?
20 гривень.
170.
А малина?
170.
Угу, дякую.
І 150 і менше, хто полуниця.
Ага, все зрозуміло, дякую. Ну, тут уже закінчується ярмарка. Все, це вже кінець. Вон які помідорки добрі, жовті, по 85 Одеса. І вон ще є Ізмаїл по 67 гривень. Ну що, друзі, з вами подивилися ціни. Пишіть, будь ласка, які ціни в вашому місті. З вас, як завжди, по традиції, вподобайка, підписка і коментар. Підтримайте молодого блогера. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!